Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцятого по двадцять друге червня. Мене звати Українчик. Зовсім нещодавно була інформація, що дощі покинуть територію нашої країни на доволі великий період. Але я не втомлююсь нагадувати, що природа має доволі мінливий характер, і, здається, вона вирішила його продемонструвати. Тож, згідно з оновленими даними про погоду в Україні, доволі відчутні грозові дощі у різні дні мають на меті відвідати мешканців східного, південного і західного регіонів. Тепер про магнітні бурі. двадцятого червня сила магнітної активності буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. двадцять першого червня жодних магнітних бур не буде. Магнітна активність нашої планети буде на рівні двох балів, це абсолютно невідчутний рівень. двадцять другого числа магнітна активність знову підвищиться до трьох балів. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцятого по двадцять друге червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, двадцяте червня. У цей день грозові дощі варто чекати на сході і півдні, а також у трьох областях центрального регіону України. Північ на Чернігівщині в денний час від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. В Сумській області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. На Житомирщині, Київщині і в Києві вдень буде від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище за нуль, в нічний плюс двадцять, плюс п'ятнадцять. В усіх чотирьох областях північного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний дуже відчутний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, нічна від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла, в темні від двадцяти двох до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. На Херсонщині в денний час від тридцяти до тридцяти двох градусів жари, в нічний плюс двадцять два, плюс двадцять. Місцями короткочасний грозовий дощ очікується в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині в денний час термометри покажуть від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти. На Закарпатті і Хмельниччині в денні години від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти, в нічні плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять градусів. В Чернівецькій області вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У Тернопільській і Львівській областях в світлі години від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в темні плюс шістнадцять, плюс тринадцять. На Івано-Франківщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, нічна від двадцяти до шістнадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів вище нуля. Місцями короткочасний грозовий дощ в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять. На Вінниччині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Дніпропетровській області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. На Полтавщині в денний час плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів.
Місцями короткочасний грозовий дощ очікується на Дніпропетровщині, Кіровоградщині і Полтавщині. У Вінницькій і Черкаській областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцятого червня магнітна активність нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. П'ятниця, двадцять перше червня. По всій країні цього дня пануватиме сонячна і малохмарна погода. Дощових опадів не варто чекати у жодному з регіонів. Північ на Чернігівщині і в Сумській області в денні години від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Житомирській області в світлі години доби від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Київщині і в Києві в денний час буде від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів вище за нуль, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Житомирщині, Сумщині, Київщині і Чернігівщині мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і Херсонщині в світлі години доби від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В Криму синоптики прогнозують від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів в денний час, плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять в нічний. В Миколаївській області вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Львівщині і в Івано-Франківській області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. У Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Чернівецькій області в світлі години доби від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в темні від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. На Рівненщині, Хмельниччині і Тернопільщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний три-вісім метри за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. На Луганщині в світлі години від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. В Донецькій області в денний час від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять, в Маріуполі вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів вище нуля. У Харківській, Донецькій і Луганській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У Вінницькій області і на Черкащині в світлі години від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять. На Полтавщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. У Дніпропетровській області синоптики прогнозують від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів в денний час, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять в нічний. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. двадцять першого червня жодних магнітних бур не буде. Магнітна активність нашої планети буде на рівні двох балів, це зовсім невідчутний рівень. Субота, двадцять друге червня. Короткочасні дощі очікуються в усіх західних областях нашої країни. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічний від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму синоптики прогнозують від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів в денний час, плюс двадцять один, плюс вісімнадцять в нічний. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний три-вісім метри за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Івано-Франківщині. Вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від сімнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В Закарпатській області і на Хмельниччині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Чернівецькій області в світлі години доби від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, в темні від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Короткочасні дощі очікуються в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, нічна від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У Вінницькій області і на Дніпропетровщині в світлі години від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Полтавщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. двадцять другого червня магнітна активність нашої планети буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.